Друзі, після сьогоднішніх коментарів не можу не показати вам цю чарівну вінтажну каблучку. Метал мельхіор, вставочка, натуральний вінтажний пейзажний балтійський бурштин. Казати, що вироби радянські в мельхіорі мають вставку з імітації, це невірно. Дуже багато виробів, каблучок, якщо ми кажемо про каблучки, в мельхіорі мають вставку з натурального бурштину. Не завжди навіть пресованого, а тут у нас цільний пейзажний бурштин. І таких прикладів дуже-дуже багато. До речі, мені ця каблучка дуже подобається. До каменю тут взагалі немає ніяких запитань, він неймовірний, класний. Його ще називають не тільки пейзажним, тигровим, Sunley Amber. Класний камінь, а метал мельхіор. Отже, твердження, що якщо радянська каблучка не срібна, то там імітація бурштину. Це твердження невірне. Дивіться, любуйтесь. До речі, ця каблучка в продажу, але ціна на неї, можливо, колись вона знайде свого покупця, але зараз занадто велика. Всім доброї ночі.